Вправа 2.17. Скоротіть дріб. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас 16p у третій мінус 16pq, що ділиться на 12p у третій q мінус 12pq в квадраті. В чисельнику можна винести 16 число і p за дужки. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює 16p, що множиться 16p у третій, що ділиться на 16p, то це буде p в другій степені мінус 16pq, що ділиться на 16p, залишиться тільки q. Є? В знаменнику 12 можна винести за дужки. Так, p тільки в першій і q тільки. То ми пишемо, що ділиться. Отже, 12pq, що множиться. 12p в третій q, що ділиться на 12, буде p в третій q. P в третій q, що ділиться на pq, q скорочується, p в третій, що ділиться на p, це буде p в другій. Мінус 12pq у квадраті, що ділиться на 12pq, 12 на 12 це 1, p на p скорочується, q у квадраті, що ділиться на q, це буде q. Є? І це дорівнює. Ну а зараз тоді бачимо, що в нас скорочується p у квадраті мінус q, потім p скорочується. Ну, 16 і 12, щоб скоротити, запишемо тоді 16 як 4, що множиться на 4, а в знаменнику 12, 4 помножити на 3. Так, ну і ще в нас q буде в знаменнику. І це дорівнює. На 4 ми знову можемо скоротити. І чисельник і знаменник, то одержимо 4 у чисельнику, а в знаменнику 3q. Є? Переходимо до другого завдання. А у квадраті мінус 2 плюс 4, що ділиться на а в кубі плюс 8. 8 запишемо як 3 у кубі. Отже, чисельник можемо записати без змін. А в квадраті мінус 2а плюс 4. А в знаменнику запишемо як а в кубі додати 8 запишемо як 3, як, вибачте, 2 у третій степені. І це дорівнює. 2 на 2 – 4, ще раз на 2 – 8. Чисельник записуємо без змін, а у квадраті мінус 2а плюс 4.
А в знаменнику а в кубі плюс 2 в кубі. За формулою суми кубів двох виразів ми записуємо як добуток суми цих виразів а плюс 2 на неповний квадрат їхньої різниці. Тобто це буде а в квадраті мінус їхній добуток а помножити на 2 або 2а, і плюс квадрат другого виразу 2 в квадраті це 4. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що тепер у нас а у квадраті мінус 2а плюс 4 скорочується, тобто у нас буде одиниця, то ми записуємо як 1 залишиться, що ділиться на а плюс 2. Переходимо до третього завдання. 7 плюс 7а плюс 7а в квадраті, що ділиться на а в кубі мінус 1. Поміняємо доданки місцями і 7 винесемо за дужки. То ми записуємо, що 7. Так? Тоді у нас, ну, давайте спочатку просто винесемо за дужки. 7 поділити на 7 це буде 1, додати 7а поділити на 7 це буде а. Далі і 7а в квадраті поділити на 7 це буде а в квадраті. Так, а в знаменнику, оскільки 1 це 1 у третій степені, запишемо а в третій мінус 1 як а у третій мінус 1 у третій. І це дорівнює. Ну що ж, чисельник запишемо як 7, що множиться. Так, доданки поміняємо місцями, то запишемо як а у квадраті плюс а і плюс 1. Ну а в знаменнику різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус 1 на неповний квадрат їхньої суми. Тобто це буде квадрат першого виразу а у квадраті плюс подвоєний добуток, плюс просто добуток а помножити на 1 це буде а, і плюс квадрат другого виразу 1 у квадраті це буде 1. Є? І це дорівнює. Зараз ми можемо а у квадраті плюс а плюс 1 скоротити в чисельнику і знаменнику, то залишиться у нас 7 у чисельнику, а в знаменнику а мінус 1. Переходимо до четвертого завдання. 5m плюс ан мінус 5n мінус ам, що ділиться на а в квадраті мінус 10а плюс 25. В чисельнику нам треба зробити так, щоб ми могли винести за дужки на множники розкласти. Тоді будемо групувати. По-іншому будемо групувати. Давайте згрупуємо як 5n мінус 5n. Так, додати. Ну і щоб було m, запишемо мінус ам додати АН. А в знаменнику а у квадраті запишемо, щоб використати формулу скороченого множення, квадрат першого виразу а у квадраті мінус подвоєний добуток першого та другого виразу 2, що множиться на а і потрібно помножити на 5, тоді буде 10а, і плюс 25 – це 5 у квадраті. І це дорівнює. Отже, виносимо за дужки, з перших дужок 5 виносимо за дужки. Тоді там залишиться m мінус n. З другої дужок мінус а виносимо за дужки. То в дужках залишиться мінус ам поділити на мінус а буде m. Плюс ан поділити на мінус а буде мінус n. Так, і що ділиться? Ну, і у нас тут за формулою це можна записати як квадрат різниці двох виразів, тобто а мінус 5 до квадрату. В чисельнику m мінус n виносимо за дужки, то тоді в нас за дужка залишиться 5 мінус а, а в знаменнику а мінус 5 ми запишемо як а мінус 5, що множиться на а мінус 5. І це дорівнює. Ну що ж, щоб скоротити а мінус 5, в чисельнику можемо записати мінус, винести за дужки, то тоді це буде мінус m мінус n. Тоді ми записуємо не 5 мінус а, а а мінус 5. Так, знаменник переписуємо без змін. То це буде а мінус 5, що множиться на а мінус 5. І це дорівнює. Зараз а мінус 5 у нас скорочується. Так? Ну і у нас є мінус m мінус n, то ми можемо внести цей мінус в ці дужки, і буде не m мінус n, а буде n мінус m. N мінус m, а в знаменнику залишиться а мінус 5. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Скоротіть дріб. Ми скоротили в першому завданні. Записуємо 4, що ділиться на 3q. В другому завданні записуємо 1, що ділиться на а плюс 2. І в третьому завданні записуємо 7, що ділиться на а мінус 1. І в четвертому завданні записуємо n мінус m, що ділиться на а мінус 5. Ну що ж, ось таке складніше завдання на скорочення дробу. На цьому вправу завершено.